Ну, я сподіваюся, що перспектива буде добра. Насправді, сьогодні нове керівництво Миколаївської ТЕЦ почало активно займатися підприємством, не просто отримувати зарплату. Я не хочу нікого там обговорювати з минулих керівників чи щось там. Просто хочу сказати, що робота сьогодні дуже активно ведеться на підприємстві і залучаються не лише кошти з бюджету чи з Нафтогазу, чи з кошти, які вони отримують від діяльності, а також залучається і допомога від іноземних партнерів. Сьогодні, насправді, хто не знає, знову хочу нагадати, що по вулиці Маріупольській йдуть аварійні мережі Миколаївської теплоелектроцентралі, яка не є підприємством комунальним і місцевим, міським, але вона забезпечує 40% миколаївців централізоване теплопостачанням, теплом. Тому сьогодні вони провели гідравлічні випробування, надали інформацію мені, що 44% вони вже відремонтували тих поривів, дефектів. Зараз тривають заміна труб на вулиці Маріупольській, це півметрові такі труби 500 мм. Ну і далі вони будуть переходити на вулицю Спаську, де також будуть міняти свої мережі.